Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття з грамоти. Ми продовжуємо нашу подорож в цікаву країну звуків і букв. І сьогодні ми ознайомимося з новими звуками і дізнаємось, яким символом, літерою вони позначаються на письмі. Але на початку нашого заняття пропоную пограти в гру «Назви предмет». Вам потрібно назвати тільки ті предмети, в назві яких є зазначений звук. Будьте уважні.
Звук Р. Кулька, сир, рак, сонце. Звук П. Павук, олівець, прапор, лимонад. Звук М. Буряк, метелик, фламінго, книга. Перевіряємо. Звук Т. Телевізор, хмара, кит, оса. Звук Н. Вінок, зірка, нитки, груша. Звук С. Слива, ковзани, горох, лось. Перевіряємо.
Молодці, дітки! А зараз послухайте вірш загадку. Він вертлявий і строкатий, вміє дзьобом працювати, скрізь шукає короїдів, ненажер і дармоїдів. Дітки, про якого птаха йдеться у вірші? Так, правильно, це дятел. Скажіть, будь ласка, на який звук починається слово дятел? Звук Д. А на який звук починається слово дармоїдів? На звук Д. Тож сьогодні ми попрацюємо зі звуками Д, Д і дізнаємось, яким символом літерою вони позначаються на письмі. Давайте разом вимовимо ці звуки. Повторюйте за мною. Д, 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 Д. Дітки, при їх вимові повітря затримується глибоко у роті. Звук Д називається твердим приголосним. Звук Д називається м'яким приголосним.
Дітки, послухайте декілька слів і скажіть, який звук наявний у кожному з цих слів. Троянда, верблюд, відро, диня, дуб.
Який спільний звук? Звук Д. Це твердий приголосний звук. У звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. А який спільний звук у цих словах? Діти, діжка, ведмідь, дім, жолудь. Звук Д. Це м'який приголосний, у звуковій схемі позначаємо двома рисками. Хлопчики і дівчатка, зупиніть відео і розгляньте малюнки. Визначте, в назвах яких предметів ми вимовляємо твердий приголосний звук Д і в яких м'який приголосний звук Д. Перевіряємо слова з твердим звуком Д. Дельфін, дуб, драбина, дудка, сад. Слова з м'яким звуком Д. Дятел, діти, дід, дірка, лебідь. Розумнички, у вас все вийшло. А зараз давайте визначимо місце звуків Д, Д у словах, назвах малюнків і позначимо їх відповідними позначками. Вимовляємо слова разом так, щоб добре було чути ці звуки. Перше слово дівчинка. Дівчинка. Де ми чуємо звук Д у цьому слові? Так, на початку. А скажіть, це твердий чи м'який звук Д? М'який, тому його ми позначаємо двома рисочками. Наступне слово холодильник. Холодильник. Де ми чуємо звук Д? Так, у середині слова. Позначаємо його як Д. Твердий приголосний однією рисочкою. Велосипед. Велосипед. Де ми чуємо звук Д? У кінці слова. Позначаємо однією рисочкою. Тепер зупиніть відео і самостійно визначте місце звуків Д, Д у словах. Перевірте себе. Звуки Д, Д на письмі позначаються літерою Д. Розгляньте і запам'ятайте велику і маленьку літеру Д. На що ж схожа літера Д? Буква Д неначе дім. Хто живе у домі тім? Здогадалися, мабуть, в ньому літери живуть. Дітки, а зараз будемо друкувати літеру Д. Знайшли верхній куточок клітинки, відступили від нього трішечки і пишемо горизонтальну лінію.
Далі ведемо лінію вниз довжиною у дві клітинки до кута другої клітинки. І з іншої сторони пряму вертикальну лінію довжиною дві клітинки. Далі проводимо пряму горизонтальну лінію знизу. І домальовуємо ніжки. Ось у нас вийшла літера Д.
Дітки, а зараз виконаємо звуковий аналіз слів, побудуємо схему модель і надрукуємо слова літерами. Перше слово дині. Який перший звук ми чуємо у цьому слові? Звук Д. Це твердий приголосний, позначаємо так, рисочкою. Ди, и, я його співаю, значить це голосний звук, позначаємо кружечком. Ди, ні, н. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Дині, і, голосний звук позначаємо кружечком. Дітки, а скільки складів у цьому слові? Ди, ні. Так, два склади. А на який склад падає наголос? Давайте нібито покличемо дині. Дині, дині. На перший склад. Дуже добре.
А зараз надрукуємо слово дині. Починаємо друкувати з першого складу. Ди. Який перший звук ми чуємо? Звук Д. На письмі позначається літерою Д. Друкуємо літеру Д. Ди, И. Наступний звук И. Позначається літерою И. Друкуємо літеру И. Ди, ні. Н, Н. Наступний звук Н. Позначається літерою Н. Друкуємо літеру Н. Ди, ні, І. Друкуємо літеру І. Хлопчики і дівчатка, а зараз ви самостійно зробіть звуковий аналіз слова «діти», визначте, скільки складів у слові і поставте наголос. Надрукуйте це слово. А потім перевірте, чи правильно ви це зробили. Що ж, дітки, а зараз почитаємо. Ад, од, уд, ід, ед, ид.
Да, до, ду, ді, де, ди. Дотик, довіра, дослід, досвід. Са, дів, ник.
Дід Данило садівник. Дмитро подарував Ліді подарунок. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Хлопчики і дівчатка, ось і закінчується наше заняття. Ми сьогодні ознайомилися зі звуками Д, Д, дізнались, якою літерою вони позначаються на письмі. Вдома потренуйтесь у читанні з вивченими вже літерами. До побачення!